Вітаємо усіх! З вами Богдан, це новини фантастики і мальописів від UAGeek, і ми продовжуємо нашу гіпернестабільну, одначе таку неймовірну рубрику «Гік новини». Поїхали! Література. Видавництво Мольфар Комікс розпочали передзамовлення книги «Колодязь вічності» з серії World of Warcraft. Ця історія розповідає, як загадковий енергетичний розлом у горах Калімдору переносить трьох колишніх воїнів у далеке-далеке минуле, у ті часи, коли на землі ще не було орків, людей і навіть високих ельфів, коли темний титан і його посіпаки-демони переконали королеви Ашару та високородних очистити Азерот від нижчих рас, коли дракони-аспекти перебували на вершині могутності, не підозрюючи, що незабаром один із них проголосить епоху темряви, яка поглине увесь світ. Очікується наприкінці березня. Видавництво «Наша ідея» повідомляє, що підготували і віддали у друк першу книгу дитячого фентезі Максі фон Фліп «Фея бажань», власне про фею Максимеральду Феодору Ділару Німу фон Фліп з обмеженими магічними здібностями, які розкриваються наповну лише коли вона робить добро для своєї підопічної Паули. Проте в Максі свої власні уявлення, що саме добре для Паули. Також «Наша ідея» відправила у друк третій том серії «Аптека ароматів» про аптеку, де створюються чарівні аромати, у якій героям доведеться відправитися до Парижу, щоб зупинити власне розповсюдження дивних магічних запахів. А ще друкується і третій том серії «Король Куу», де пригоди відбуваються в школі Бена, з'являється космічна потвора, а загадка бороди Куу все така ж таємнича. Дар'я Піскозуб повідомила, що додрук її фантастичного роману «Машина» очікується приблизно одночасно із друком другої книги серії «Гемма». У новому тиражі буде оновлена мапа та виправлені кілька помилок. Видавництво ен кей Богдан розпочало передпродаж науково-фантастичного роману Майкла Фліна «Айфельгайм», який Entertainment Weekly схарактеризував як Карл Саган зустрічає Умберто Еко. У тисяча триста сорок дев'ятому році одне невелике місто в Німеччині зникло і ніколи не було заселене, що дуже цікавить Тома, історика і його дівчину Шерон, спеціалістку з теоретичної фізики. За всією логікою, місто повинно було вижити, але не вижило, і це руйнує все, що Том знає про історію. Що ж особливого в Афельгаймі, що він повністю зник понад шість сотень років тому? В українського видання «Хронік Буресвітла» Брендона Сандерсона виявляється непростий шлях. Версію дві тисячі дев'ятнадцятого року розкритикували і за формат, і за якість паперу, і за шрифт, що робив досить складним читання цього епічного фентезі. Попри загальний інтерес до автора, продовження «Хронік» було поставлено на паузу, хоча постійно від видавництва надходило повідомлення, що робота над циклом продовжується. І ось видавництво ка ес де вже офіційно обіцяє в продажу з першого березня оновлене перевидання «Шляху королів» з новою обкладинкою. Нова версія, до речі, має тисяча сто п'ятдесят дві сторінки, тоді як у попереднього видання «Шляху» було всього тисяча вісімдесят вісім. А от слова променистого ордену, а це друга книга «Хронік», має з'явитися, як вказано на сайті ка ес де, незабаром, але скоріш за все вже після першого березня.
Видавництво Жупанського повідомило, що третій том повного зібрання короткої прози Філіпа К. Діка активно готується до друку і планується видавництвом вже у квітні. Другий том зібрання вже очікується з друкарні. З'явилась інформація, що «Пам'ять усіх слів», четверта книга оповісток з меакханського прикордоння, незабаром має вийти українською від видавництва ер ем. А Володимир Арєнєв каже, що п'ята книга вже перекладається і разом з нею буде ще повість-приквел під назвою «Ще може замайоріти». Видавництво Ланцута Паблішер повідомило, що четвертий том пригодницької фентезі-манги «Понад хмарами» вийде вже двадцять другого лютого. Мія та Джей разом з новим другом продовжують мандри дивним світом, щоб віднайти чарівника, який допоможе Мії опанувати її магію. Мольфар Комікс відкрили передпродаж на перший том манги Академії відьмочок. Це історія про Кагарі Ацуко, яка вступає до найвідомішої магічної школи – Лунна Нова. Вона не може дочекатися початку безсумнівно надзвичайного шкільного життя, але чи виправдає воно її очікування? Має вийти вже п'ятнадцятого березня. Євгенія Кузнєцова, авторка «Спитайте Мієчку» та «Готуємо в журбі», розповіла, що анонсований раніше видавництвом видавництво мальопис «Коротка історія борщу» можна очікувати приблизно наприкінці весни, а точніше далі, цитата, «десь до літа має бути». А само видавництво тим часом розпочало передзамовлення на мальопис «Берґен Ані Далі Евербю», частково автобіографічну історію з Норвегії про втрату життєвого шляху та марні пошуки свого місця, які всі ми колись проходимо. Також видавництво відкрило передпродаж на третій том «Коли завмирає серце». Нагадаємо, що видавництво планує видати в цьому році також четвертий і п'ятий томи цієї серії. Видавництво «Ранок» розпочало передзамовлення на мальопис «Саме той BANKSY» Матеуці Франческо та Марачі Марко, який оповідає про двох юних лондонців, котрі, відбуваючи покарання, зафарбовують графіті на вулицях. Говорячи про стрит-арт, вони вирішують зняти серію відео про творчість BANKSY, щоб передати головну ідею – мистецтво призначено для людей. Манга «ҐАННІБАЛ» Масаакі Ніномії досягла тиражу у два мільйони сто п'ятдесят тисяч екземплярів усієї серії, а це тринадцять томів. У нас цю трилер-мангу про стародавні традиції, суспільний остракізм та канібальські звичаї у мальовничому селищі серед гір видає наша ідея. І від них, крім літературних новин, є і мальописні, а саме, видавництво повідомило, що вже незабаром будуть анонсовані наступні томи двох наявних манга-серій, так що чекайте на передзамовлення. А крім цього, вже скоро можна буде очікувати на появу в продажі восьмого тому «Крутої Адель».
Видавництво Geekach готує видання настільної гри «Володар перснів. Карткова гра». Це кооперативні пригоди із картковим рушієм, протягом яких ви зможете розвивати своїх персонажів між великими серіями епізодів завдяки доповненню і зміні колоди з видатними героями Середзем'я та відвідувати чимало сюжетів у світі Толкіна. Задля успішного завершення сценарію героям доведеться розв'язати низку сцен з різноманітними завданнями, пошуком предметів і союзників, перемогою над ворогами, відвідуванням локацій або що. Гра розрахована на одного-чотирьох гравців. Go on Board повідомляють, що мовні версії гри «Відьмак. Старий світ», серед яких має бути і українська, будуть друкуватися аж у травні. А враховуючи ще термін доставки і розмитнення, українським гравцям очікувати гру варто не раніше кінця літа, початку осені. Вийшов офіційний трейлер Флеша, і найбільше обговорення отримав не сам Флеш Езри Міллера, а персонажі двох Майклів – Бетмен Майкла Кітона і Зод Майкла Шеннона. В основі кінокоміксу, як і передбачалося, сюжет коміксу Flashpoint. Отже, Баррі Аллен використав свою надшвидкість, щоб відправитися у минуле та врятувати свою родину. Але через це світ змінюється, металюди зникають, а вторгненню криптонців генерала Зода ніхто не може протистояти. Проте не дуже зрозуміло, куди поділася дивожінка і хто зупинив вторгнення Дарксайда у давні часи, якщо немає металюдей. Але на всі ці питання, мабуть, буде одна відповідь – Бетмен Кітона. Флеш має вийти п'ятнадцятого червня цього року. Ви готові до останньої пригоди? Ніби питає в нас Джеймс Ганн вустами Зоряного лицаря, перш ніж остаточно покинути кіновсесвіт Марвел і відправитися кудись там у ді сі робити власний кіновсесвіт з Миротворцем і командос-істотами. Відверто кажучи, трейлер виглядає дуже по-ганівськи у гарному сенсі цього слова, проте, звісно, чи врятує фільм п'ятої фази від того кошмару, що спіткав четверту фазу, беручи до уваги, що Квантоманія вже отримала досить посередні оцінки відгуки, поки що невідомо. А ще, скоріш за все, Ган читає фанфіки по вартовим. Тож славте Квіла Булу і сподіваємося, їх діти отримають очі матері. Прем'єра фільму наразі запланована на четверте травня. З основного, про що хочеться сказати щодо української версії проморолика Indiana Jones and the Dial of Destiny, так це те, що циферблат долі перетворився на реліквію долі. Мабуть, хтось в кіноманії зрозумів, що осмислену, раціональну та логічну відповідь на запитання, що ж таке циферблат долі, не може надати не тільки чат джі пі ті, а й взагалі будь-яка людина. А про сюжет фільму навіть його логлайн досі немає жодної інформації, але там буде Індіана Джонс і нацисти. Це спрацювало в першому фільмі, тож має спрацювати і тепер, правда ж? Дізнаємось двадцять дев'ятого червня. А наразі це всі гік-цікавинки. Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтеся на UAGeek в наших соцмережах і, звісно, що донатьте на зе ес у.